Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Нігматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В минулому випуску ми говорили про події липня дві тисячі чотирнадцятого року, останній місяць окупації нашого міста. Сьогодні ми будемо говорити про визволення Сєвєродонецька двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. В цей день наше місто було визволено двома колонами наших військ. Одна направлялася з міста Рубіжного, друга з села Варварівка. Хто ж були наші визволителі? Бригада Нацгвардії під командуванням полковника Олександра Радієвського. Саме вони першими увійшли в наше місто з боку Рубіжного, підійшли до міської ради і підняли там український прапор. Там їх зустріло кілька десятків радісних сєвєродончан. Полковник Радієвський, на жаль, наступного дня загинув в боях за місто Лисичанськ. Патріотичні налаштовані містяни ініціювали перейменування на той час Радянської площі на площу імені Радієвського. На жаль, їхня ініціатива не завершилася успішно. У дві тисячі п'ятнадцятому році біля міської ради було урочисто відкрито пам'ятник Олександру Радієвському. Ну, можу зазначити, що його, звісно, у дві тисячі двадцять другому році окупанти бу-, зруйнували. Добробат Чернігів. Він війшов у місто разом з бригадою Нацгвардії, а його командир Роман Піцьки-, Пицьків, він прославився, е, фото, на якому він стоїть з українським прапором біля міського відділу міліції. Довгий час на мосту над дорогою, яка веде з Рубіжного до Сєвєродонецька, висів банер «Слава Чернігівському батальйону», і біля автостанції було графіті, яке також славило цей батальйон. п'ятдесят перша окрема механізована бригада. Зі спогадів одного з учасників, е, що визволяли Сєвєродонецьк. Мене вразив подвиг одного з танкістів. Його танк прикривав піхоту. Внаслідок обстрілів артилерії противника башту заклинило. Тоді танкіст вискочив з танку і пішов попереду, підказуючи напрям руху. Цим танкістом був командир танку Богдан Макаров. Сергій Губанов Зі спогадів. двадцять другого липня вранку я отримав наказ долучитися до зведеної колони, яка наступала на Сєвєродонецьк з міста Рубіжного. Днем ми увійшли в місто, пройшли по вулиці Заводській, вулиця Богдана Ліщини, і почали зачистку міста. З дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Губанов очолював батальйон «Луганськ-один». На жаль, у дві тисячі двадцятому році він загинув і посмертно отримав звання Героя України. Допомога нашим військовим. Вже двадцять четвертого липня у соціальних мережах з'явилася об'ява, де всім небайдужим пропонувалося приносити продукти на вулицю Гоголя, там, де була раніше їдальня номер дев'ятнадцять. Допомога лисичанам. За Лисичанськ були більш жорстокі бої, ніж за наше місто двадцять другого — двадцять четвертого липня. І близько семисот лисичан, лисичанам вдалося перебратися до нашого міста. Приблизно чотириста з них знайшли прихисток в гуртожитках профтехучилищ і технікума. Приблизно триста з них знайшли прихисток в сім'ях сєвєродончан. Українські прапори над містом. двадцять другого числа з'являються українські прапори. Спочатку його піднімають біля Діапу, який був, якщо пам'ятаєте, це одним із центрів окупантів нашого міста. Потім вони з'являються біля міського палацу культури, над міською радою і навіть українським прапором прикривають пам'ятник Леніну. Злочини окупантів. Після визволення міста було виявлено, що у нас було створено приблизно чотири місця, чотири катівні, де і були знайдені або тіла вбитих громадян України, або ще живі, на щастя, люди, які вказували на тортури, на залякування, на тиск. Найжахливішим містом, як вказують, був Діап. Як казали, дякую, що ти не потрапив в Діап. І потім, звісно, ми це можемо побачити на фото і на відео місце цієї катівні. Бойовики по собі залишили зруйновані мости, про які я вже говорив. Міст на Рубіжне, міст на Лисичанськ в районі Павлограда. Зруйнування мосту на Рубіжне, воно порушило логістику постачання продовольства в наше місто.
зі сторони Харкова. І тому ви пам'ятаєте, що у нас певний період був дефіцит продуктів, але налагодили шлях і продукти в нашому місті з'явилися в повному обсязі. Ну і було доведено в черговий раз, що проти українців воювали професійні російські вояки. Це стало відомо за допомогою наших міліціянтів, які знайшли документи російських військових, які тікали так поспішно, що залишили свої військові квитки на своїх базах. На цьому наш випуск, присвячений Сєвєродонецьку у дві тисячі чотирнадцятому році, завершується. Нагадую, ми говорили з вами про російську весну, ми говорили про окупацію нашого міста, ми говорили про визволення нашого міста. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!